На шосте листопада це будуть зимове взуття та бутси. Ось такі класні хока, вони на гортексі, вони шкіряні, легенькі, сімсот гривень. Дуже прикольна моделька. Ось такі філи дитячі, вони тепленькі, двісті гривень на змійки. Ось такі кларкси осінні, двісті гривень, це шкіра, замш. Ще ось такі, вони також зимові, двісті гривень. Ще ось такі пуми, замш, шкіра, п'ятсот п'ятдесят гривень, вони теплі, високі кросівочки. Ще ось такі е, угики, також теплі, двісті гривень. Дитячі кларкси, також двісті. Ще ось такі гумові чоботи, сто гривень. Нексти ось такі, вони також теплі, триста гривень, високі. Ще ось такі дитячі сто гривень, теплі зимові. Найки ось такі прикольні, сто гривень. А, теплі гумові чоботи, невеликий розмір, сто гривень. Ось такі вікінги. Вони також на гортексі двісті гривень. Ще ось такі кечуа прикольні, чотириста п'ятдесят гривень. На ліпучках waterproof, вони водонепроникні. Ось такі тридцять п'ятий, десь тридцять шостий розмір, сто гривень. Це замш, вони теплі. Ще ось такі дитячі п'ятдесят. Ось такі також waterproof сто п'ятдесят дитячі. Ось такі сто гривень. Ще ось такі гумові чоботи сто п'ятдесят, вони теплі. Ось такі ботинки замшеві сто п'ятдесят, також теплі. Ще ось такі гумові чобітки сто п'ятдесят. Ще такі гарненькі угіки, дуже легенькі, сто гривень. Ось такі сто гривень, вони також шкіряні. Дитячі сто п'ятдесят. Ботиночки такі, вони осінні, замшеві п'ятдесят. Ось такі прикольні двісті гривень. Такі ботинки, вони п'ятдесят, в них дефект. Ці п'ятдесят гумові зимові, маленький розмір. Ось такі кечо, малень-, менший розмір, waterproof двісті гривень. Ще ось такі дитячі п'ятдесят.
Ці також п'ятдесят, вони теплі. Ось такі суперфітики на гортексі сто п'ятдесят. Ідеальні. Ось такі п'ятдесят, це шкіра утеплені. Ці високі також п'ятдесят, також теплі. І ось такі дитячі, це осінь, також п'ятдесят.